Виконуючи повноваження міського голови Олега Албанського, відбулась чергова планерка з керівниками підприємств та організацій громади. Розпочалась вона зі звернення головного державного інспектора відділу з питань праці та заробітної плати управління з питань праці Людмили Добровольської, яка розповіла керівникам структурних підрозділів Подільської міської ради та директорам підприємств про сутність такого явлення, як мобінг. Була надана інформація про даний недопустимий прояв дискримінації робітників, а також про відповідальність за його скоєння. Далі виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський проінформував присутніх про військово-соціальну обстановку в громаді. Він акцентував увагу на тому, що Збройні сили України на кордоні нашої області впевнено тримають ситуацію під контролем і нема причин для паніки. Кордон під постійним наглядом і дедалі укріплюється, аби не допустити провокації. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Також продовжуються роботи в закладах освіти. В даний час проводяться роботи з коригування роботи насосів в мікрорайоні Північний. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей зазначив, що підприємство впевнено забезпечує роботу котелень під час зниження температур. Продовжується робота із залучення додаткових генераторів. У випадку вдалої реалізації запланованих заходів генераторами буде забезпечено 100% котелень Подільська. Окрім того, Теплокомуненерго займається благоустроєм прилеглих територій і об'єктів підприємства. Директор комунальної муніципальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів про те, що підприємство працює в посиленому режимі, продовжується вивіз твердих побутових відходів і прибирання вулиць Подільська. Велику увагу приділяють очищенню дорожнього полотна під бордюрами, а також очищенню лотків водовідведення. Постійно проводиться прибирання та підрізка дерев у паркових зонах, а також ремонти на дитячих майданчиках, які відносяться до компетенції установи. Директор підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький доповів, що вуличне освітлення та світлофори працюють за графіками, які діють в умовах військового стану. Все функціонує справно і без збоїв. В даний час підприємство реалізовує роботи за заявами містян щодо зовнішнього освітлення. Заступник міського голови Людмила Задорожна доповіла про роботу соціальної сфери за минулий тиждень. Так, заклади освіти працюють у штатному режимі. Також для обміну освітнім та організаційним досвідом було здійснено візит до міста Южне. Проводиться робота із замовлення підручників до нового навчального року. Відкрито клас безпеки. Подільські спортсмени проводять спартакіади серед педагогічного складу закладів освіти. Молодіжний центр продовжує проводити різноманітні заходи для молоді та вимушено переміщених осіб. Керівник управляючої компанії «Курінь» Василь Шипітко доповів про стан робіт із обслуговування житлового фонду. В даний час проводяться поточні ремонти покрівель багатоквартирних будинків, чистка вентиляційних каналів і Розпочато ремонти у під'їздах двох будинків. Продовжується підготовка до Дня довкілля. Всі звіти керівників за минулий тиждень були уважно вислухані і накреслені плани на нинішній.